Вішліст на осінь, версія luxury. І перше — це штани від бренду Alo в синьому кольорі. Побачивши їх, в них одразу закохалась. В них можна ходити як і по місту, так і по справам, так і на падел. Вони виглядають дуже стильно, кайфові. Треба брати. Наступна позиція — це резинові сапоги від бренду Chanel. Я вже бачила їх у купи дівчат, але, вибачте, я їх також дуже хочу, тому не можу відмовити собі в цьому бажанні. Вони виглядають дуже стильно, під лосини, під джинси. Такий прям лондонський вайб, який мені дуже потрібний в Києві. Наступна позиція — це сумка, про яку я казала: боже, ні, дякую, навіть просто в подарунок я її не хочу приймати, але тепер хочу. Мені вона потрібна, тому що, напевно, що я доросла до великих сумок. Я хочу просто одну велику сумку, яку я зможу скинути всі свої речі, щоб не тримати це все в руках. І саме ця сумка мені дуже потрібна в поєднанні з сапогами резиновими від Chanel, буде виглядати супер стильно. Наступна позиція — це кофта від Sporty&Rich. Обожнюю бренд Sporty&Rich, це на 100% мій вайб. Мені здається, що ця кофта буде класно поєднуватися і з джинсами, і з попередніми штанами в вішлісті від Alo. В цілому вона виглядає дуже вайбово, дуже дорого і класно. Мені вона точно потрібна. Наступна позиція — це кепка від бренду Loro Piana. Я ще не вирішила, в якому саме матеріалі я її хочу, але точно розумію, що вона мені потрібна як і під зимовий одяг, так і під осінній одяг. В цілому вона виглядає дуже дорого, дуже естетично, тому why not?